Притягнення до адміністративної кримінальної відповідальності. Воно так реально, я вам ще раз кажу, будьте впевнені, є. Ніхто нікого сили. Ну ми ж не живемо в якомусь там, не знаю, ні в Іраку, ні в Афганістані, нема у нас таких моджахедів, що ходять когось кудись забирають. Ну нема у нас такого.
На даний час я вам кажу, всі повістки, що вручили повістки, всі повістки ніхто не піде на всі повістки.
Почекайте, ми будемо робити. Хто їх прийняв, хто їх видав? Ми їх запалимо, при всіх і згорять, і все.
Сільську раду запалимо, як їх треба.
Просто то несправедливо. Чому сяк? Чому хтось може йти ковдош, що в нього діти, що в нього три, та є в декого три сини, чоловік, тих забрати всіх.
Розумієте, я ще раз вам кажу, чому так багато? Березня мітингів вже дуже, ну, не багато, але є. В Закарпатті в тому числі. Є люди, які там вже воюють, скажімо так.
Є, є.
Їх треба...
Доки вони будуть воювати, ніхто не знає.
Їх треба поміняти.
Ніхто не знає. А й кілька привезли вже трупів, теж не є.
Україна що зробила?
Нам не поміг ніхто, чому
Зараз кричите, то ніхто нічого не...
То є наговорити.
Не говорити всі.
Я вам скажу одно, для того, щоб ми довго тут на сонці не парилися, силою ніхто вас нікуди забирати не буде. Це ви почуті, про вас проінформовано вище керівництво.
Одного чоловіка заберуть, бо сте знали, що одного любого заберуть, хлопці, бо сте знали, що
ми вам казали, за всі повістки ви будете у курсі, що ми їх спалимо. Бо дайте
сільську раду цілу, бензин, будемо приїти себе,
То
люди нас захищають. Наші люди нас захищають.
Я
Закарпаття час прийшов захистити свою війну. Мир на землі. Наші люди нас
Будь ласка, не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Жони, тихо, бо нич не чути!
Перший чоловік із Кушниці йде, великі проблеми. Когось забирають, всі одного любого чоловіка. Всі сюди
Слухайте, туй за рікою у нас чоловіка забрали, принесли повістку, двоє дітей. Як це на вулиці когось
Де та сім'я, де та мама?
Ми десь там живуть далеко. Це не говорили. Вчора говорили. Як так може бути? Як може бути, не голова села, ніхто не приносить повістки, комусь дає. В нього є сини, в нього є зяті. Чому не дає своїм?
Як підуть, то не перші, то люди другі підуть. Чому так? Чому вибірково беруть?
Вибірково, де бідний, де гроші не є, у кого не може вигребсти в ту дитину, тих забрати. А ко може, в кого плечі широкі, та й бабка на руках, тих не можеш брати, бо я чоловік, а то дитко. Чому так?
Гроші ніхто ні від кого не бере, розумієте?
Не бере.
Ви не берете, я пример кажу. Ви розумієте нас добре, айбо чому так несправедливо?
Ой, звідайте. У нас на Україні 360 тисяч міліції. Туди їх чому не даєте? Кілько у нас спецвойськ? Чекай, чекай, кілько у нас спецвойськ? Туди їх чому не даєте? Ви що робите? Я тепер із Донбаса, ти. А, я вам те вповім, я тепер із Донбаса. Ходять із цигарами, никай сяк, молоді, та втікають.
Никайте, в Ужгороді ту є жона. Прийшли три сім'ї до бабкы, нігде было біженці. Поселили ся, у неї хижа дома велика, і поселили ся там жити. Бабка на городі поле. Ви мене будете розуміти і по-нашому, як я говорю. А вони, собакы, б'ють. Посилають усіх нахер, та повіли, што бандерам горло поперерізають. То вони, мы ся жиріли, бо мы ся настроїли, у нас машины, у нас усьо є, а чого в них не є? Бо в них то не є, вони москалі.
Вони просто б'ють та і все. А прийшла повестка, чоловіка дома не є. Написала пояснення, що я його дома, за межами є. Що далі? Прийдуть за ним? Не прийдуть за ним. Не будуть ходити провіряти, бо я ся бою, у мене дитина маленька. Я ся бою, бо вони ходили вночі та не провіряли. Бо ми дитину не перебудемо.
Можеш номер телефону?
Бо щось вам позвонили.
Пане, лиш не кричіть, бо то не чути.
Чому частково?
А ти
повістка, лиш частково беруть. Чому, скажіть, там, де троє дітей, та не беруть не одного, а там, де один чоловік є, та того беруть? Чому так? Пенсіонер, бо не є дома. Та чому так?
Ну, люди добрі, ще нікого не забрали. Ви
не забрали, я лиш чув, що говорять, а не беруть дітей. Тихо будьте!
912 45 36.
Чоловіка забрав, будуть гірші.